Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ». триста сорок дев'ятий день триває повномасштабна війна, і зараз ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, ми вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Юрію, ми знаємо, що Херсонщина без, без, без майже дня а, такої паузи перебуває постійно під обстрілами. Яка ситуація, які наслідки останніх таких обстрілів окупантів?
Ну, на жаль, так, у нас дуже складна безпекова ситуація продовжується. За останню добу тридцять один обстріл зафіксований, сім – це безпосередньо по місту Херсон. На щастя, немає загиблих. Дві особи у нас отримали поранення, там є і середня важкість. Зараз медична допомога надається, і після стабілізації стану будемо вирішувати питання про медичну евакуацію, якщо людина надасть на це згоду. На жаль, велика кількість у нас руйнувань б'ють по, переважно по житловій забудові, по житловим будинкам наших людей, по медичним закладам, навчальним закладам, ну і по критичній інфраструктурі так само є прильоти. Але зараз вже дуже оперативно все це, скажімо так, здійснюється усування цих пошкоджень для того, щоб люди мали можливість от отримувати базові послуги і енергозабезпечення, водопостачання, газопостачання, і щоб працювала базова наша гуманітарна підтримка, в першу чергу це наша медицина, ми, це наш пріоритет, ми постійно е, працюємо над тим, щоб е, більше був доступ до медичних послуг наших людей, тому що якщо ми говоримо про місто Херсон, то, е, то в нас більш ніж задовільна зараз з цим ситуація, але в інших громадах, на жаль, там дуже складна ситуація. Частково це вирішується зараз, допомагають дуже лікарі без кордонів.
і в виїзні бригади обласних лікарень. Плюс ми працюємо над тим, щоб відновлювали роботу і амбулаторіїв, і наші лікарні. На жаль, в деяких громадах просто немає вже відсутні будівлі лікарень, тому що вони або знищені, або настільки пограбовані, що там дуже тривалий час потрібен для того, щоб повноцінно відновити роботу цих закладів.
Пане Юрію, якщо у вас є така інформація спочатку з моменту деокупації, скільки людей вже постраждало від обстрілів і які, як оцінюєте ці руйнування в цілому?
Така статистика є, у нас кожну, кожну добу, кожен випадок він е, фіксується. Крім того, на кожне місце прильоту виїжджає і слідчо-оперативна група, яка фіксує, які ті боєприпаси використовувалися, фіксує пошкодження, які е, внаслідок обстрілу є. Я, на жаль, не готовий сказати зараз, от яка кількість в нас в, в цілому, але у нас буквально от з моменту деокупації, з початку обстрілу, там перший тиждень-два не було обстрілів, потім як вони почалися, в нас буквально один або два дні, коли взагалі не було людей, які травмовані. А в інші дні в нас, на жаль, або поранені, або поранені та загиблі.
Пане Юрію, ми правильно розуміємо, люди просто фізично не встигають перейти в укриття, тому що із-за близькості зброї, яка, з якої ведеться обстріл, так?
На жаль, так, тому що ворог використовує в нас насправді невелика кількість, якщо ми про відсотки говоримо, ракетних обстрілів. У нас ствольна артилерія, ер ес зе ве, мінометні системи. На де-, на деяких локаціях у нас танкові обстріли, тобто вони б'ють просто з танкових орудій по, по, нашим, по нашій території, по, по будинкам. Там час на реакцію, там секунди, на жаль. І неефективна система сповіщення про початок обстрілу, тому що якщо це поодинокий обстріл, то, то просто може один снаряд прилетіти. Якщо це такий масований обстріл, то там так само, поки спрацює ця система, обстріл може вже закінчитися. Тому, от, на жаль, от тільки ті поради, які є в нас, які дійсно можуть зберегти життя, це як можна менше часу знаходитись на відкритому просторі, тому що велика кількість постраждалих саме це люди, які були не в приміщенні. Але, на жаль, при цьому це не гарантує збереження життя та здоров'я, тому що велика кількість так само і випадків, коли просто снаряд або е, ракета з граду прилітає безпосередньо або в приватний будинок, або в багатоповерховий будинок, і, на жаль, ну, там немає захисту від от таких ситуацій.
Щодо критичної інфраструктури, наскільки зараз херсонці забезпечені і область взагалі забезпечена електроенергією, теплом, водою, чи є проблеми і які?
Дивіться, насправді, якщо ми говоримо про Херсон, то там більше дев'яноста відсотків абонентів нас мають зараз доступ до електроенергії, до водопостачання, газопостачання. Там трохи складніша ситуація з опаленням, але так само там більшість абонентів зараз ці послуги мають. Там, де не було можливості, на жаль, централізовано підключити водопостачання, в деяких випадках просто підключають генератори до насосних станцій для того, щоб водопостачання відновити. В громадах значно гірша ситуація, насправді. Там значно менша кількість людей проживає, але от якщо брати відсотків населених пунктів, то в нас до цих базових послуг підключено менше п'ятдесяти відсотків населених пунктів сьогодні. Робота триває з підключенням, там насправді кожен тиждень деяка кількість ще населених пунктів у нас підключаються до електрозабезпечення, водопостачання, газопостачання, але, на жаль, темп відновлення незадовільний, тому що, ну, люди, люди, які живуть без електроенергії вже там по півроку, без водопостачання централізовано, зрозуміти, в яких умовах вони перебувають, наскільки це важко. Але неможливо зараз от так швидко наростити цей темп, тому що обмежені ресурси енергокомпаній наших обласних, і це приватні компанії, ми маємо дуже обмежений, скажімо так, вплив на ці компанії, і ми розуміємо дійсно, що в них там проблеми з ресурсами для того, щоб працювати в іншому темпі.
Пане Юрію, щодо кількості населення зараз, як ви її оцінюєте у області в цілому взагалі? І яка динаміка? Тобто, що ви спостерігаєте? Люди все ж таки евакуюються, виїжджають чи, можливо, навпаки?
Зараз зменшується кількість населення кожен день. За от попередню добу в нас виїхало шістдесят дев'ять осіб, це саме за програмою добровільної евакуації, це люди, які зверталися до евакуаційного штабу або до військової адміністрації, або до волонтерів. Ну, там зараз це працює як, як єдиний механізм. І це дуже правильне рішення, тому що, ну, безпекова ситуація дуже складна. Якщо ми говоримо навіть про Херсон, де тут, ну, в гуманітарному плані тут задовільні умови. Тут працює медицина, працюють супермаркети, аптечна мережа, можливо, ще не на, на достатньому рівні, але все ж таки вона базові потреби може задовольняти. Зрозуміло, що більшість бізнесу воно закрито зараз, і це, ну, зрозуміло з яких причин, безпекових.
Але в, ну, в, от в гуманітарному плані більш-менш задовільні умови. Але безпекова ситуація все ж таки вона дуже складна. І зараз це правильне рішення, це добровільна евакуація, поки ворог не буде от, знищений от, в зоні, яка дозволяє використовувати це типу озброєння, якими вони зараз обстрілюють нашу територію, з ствольної артилерії, з мінометів, тому що ну, немає, на жаль, от зараз захисту від е, такої загрози.
Ще одне питання буде. З'явилася інформація про те, що жителі Херсонщина, Херсона звертаються до поліції з заявами, що тривалий час не можуть вийти на зв'язок із своїми родичами у Каховському районі. І начебто вони кажуть про те, що, ймовірно, їх родичі примусово депортували до Росії. Чи можете прокоментувати цю ситуацію?
На жаль, це можливий сценарій, тому що от ця прихована депортація, вона триває зараз. Тиск на людей зараз наших там просто шалений на лівобережній частині. Причому, він, знаєте, він з всіх боків. На батьків тиснуть те, щоб вони віддавали діточок до, в лапках, цих російських шкіл, погрожуючи навіть позбавленням батьківських прав, те, що дітей будуть забирати з родини, відправляти до інтернатів, до Криму або там до Російської Федерації. На підприємців шалений тиск, щоб вони не використовували гривню. Тобто вони повністю зараз її знищують. Вона з, з початку цього року вона офіційно в них заборонена, вже немає бівалютної системи, виключно рубль повинен бути у розрахунках. Крім того, на людей, які от знаходяться поруч з Дніпром, дуже сильно тиснуть для того, щоб вони нібито от робили евакуацію, що це небезпечно. Вони просто, знаєте, таку мертву зону хочуть зробити, тому що там дислоковані їхні підрозділи, які в тому числі здійснюють обстріли нашої території, і вони розуміють, що от наше населення, там є великий відсоток людей, які допомагають З С У, які дають інформацію, які дають координати. Тому зараз лівобережна частина Херсонщини – це постійна фільтрація, це постійні обшуки, постійні перевірки телефонів, транспортних засобів. Ну, нашим людям там зараз дуже-дуже важко.
У нас є питання у студії, прошу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. Я хотіла би, власне, продовжити про лівобережну частину Херсонщини питання. А скажіть, будь ласка, а гуманітарна ситуація там яка? Що ви знаєте з того, що ви знаєте, чи як можете поінформувати?
Доброго дня, дякую за питання. Дивіться, насправді дуже складна зараз там гуманітарна ситуація. Вони наближують от її до стану гуманітарної катастрофи. У нас підтверджені є дані про закриття медичних закладів зараз. Вони взагалі, взагалі планують закрити сім лікарень або зробити там на їх базі військові госпіталі. Це мова йде і про Каховку, про Нову Каховку, про Гопри, про Олешки і ще там є населені пункти. Обладнання з них частково вже вивезено або до Новотроїцьку, або до Генічеську. І е, там якісь часи прийому є, якісь лікарі нібито залишаються, але медична допомога вже фактично не надається. Тобто людина повинна їхати до Генічеського району для того, щоб там отримати медичну допомогу. Е, крім того, у зв'язку з тим, що вони е, дуже тиснуть на тих підприємців, які ще працювали, частина з них зараз просто відмовилась від подальшої роботи, вони не хочуть працювати виключно за ці рублі і сплачувати податки там, тому що розуміють, що мова йде про можливу відповідальність в подальшому після деокупації. Тому зараз проблема з постачанням предметів от першої необхідності, вона так само є зараз на цих територіях. Ну, ну і крім того, вони продовжують от тиск на, на всіх рівнях. І це і масштабна пропаганда, і це оця от прихована депортація фактично, коли під психологічним тиском вони все ж таки давлять на наших людей, щоб вони виїжджали на територію Російської Федерації, там, там же жили. Їм вони взагалі не зацікавлені, щоб наше населення, українці, щоб вони залишалися в Херсонській області, на, ну, на тих територіях, які вони зараз контролюють. Вони вже зрозуміли, що вони не зможуть отримати підтримку цього населення, що б вони не робили. Вони вже намагалися і підкупати цих людей. Всі пам'ятають ці грошові виплати, які вони роздавали наліво-направо. Вони готові були сплачувати кошти родинам тільки за те, щоб вони відправили там дітей до шкіл їхніх. Вони е, постійно от тиск, терор, вони так само бачать, що він не дає результатів. Тому от хтось там прийняв рішення, що найправильне для них е, це буде ця депортація. Вивести населення, максимально його е, по всій території Російської Федерації розподілити для того, щоб люди там от вже там якось асиміляція відбувалася. І от це ми, ми наблюдаємо постійно, насправді, ці процеси, вони їх не звернути.
Ще питання, прошу.
Дякую. Ще одне питання стосується бомбосховищ, укриттів у, власне, в Херсоні. Зрозуміло, що Ви вже казали про те, що там у людей можуть бути секунди на те, щоб якось зреагувати, але все-таки і зараз, і на майбутнє укриття можуть рятувати життя людей. Чи робили ви якусь, зрозуміло, що поки Херсон був в окупації, такої якоїсь роботи не можна було провести, але чи робили ви якусь, ну, аудит, ревізію, в якому стані? І я знаю, що <clears throat> якісь бомбосховища, там ремонт е, тривав. Як із цим справи просуваються? Скільки взагалі існує, чи достатньо бомбосховищ для такої кількості, яка зараз у Херсоні залишилась, для такої кількості, яка раніше була, і будемо сподіватися, що люди будуть повертатися після того, як ми звільнимо і решту Херсонської області. Що з бомбосховищами зараз на даний момент? В якому вони стані? Чи достатня їх кількість? Чи триває там ремонт? І чи ви маєте якийсь облік? Дякую.
Дивіться, безумовно, облік є, цим займається департамент цивільного захисту обласної військової адміністрації, цим займається міська військова адміністрація, їм дано відповідне доручення ще е, з початку деокупації для того, щоб привести ці бомбосховища до е, задовільного стану. Деякі з них, на жаль, знаходяться в стані, ну, дуже далекому від того, щоб можна було вважати, що задовільний цей стан. Там по часті з них, я знаю, військова адміністрація міська зараз працює, по часті там незрозуміла ситуація, тому що, на жаль, вони, деякі з цих об'єктів, вони були під промисловими підприємствами, які зараз є в приватній власності, і не з всіма власниками там є порозуміння, не з всіма, ну, навіть є зв'язок, оскільки я знаю цю ситуацію. Ми пропонували місту, і це було підтримано, те, щоб насправді, от враховуючи характер угроз, у нас укриття повинно бути в кожному домі. Тому що ну, немає в нас часу для того, щоб люди там значний час витрачали на те, щоб добратися до найближчого укриття. Тому ми е, запропонували і главам О С Б Б для того, щоб вони облаштували в підвалах такі напівукриття, да? Воно не відповідає вимогам як бомбосховище, але е, врятувати життя під час от артилерійського обстрілу або обстрілу з ер ес зе ве вони можуть. І для цього та адміністрація міська повинна сприяти, надавати там е, і обладнання деяке, і е, ми є домовленість з Де Ес Ен Ес, щоб вони оглядали ці укриття, тому що в деяких з них планували встановлювати навіть оці буржуйки для обігріву. Крім того, в наших навчальних закладах, там, де є підвали, так само в деяких з них там і, і там ідуть процеси для того, щоб це було повноцінне, знаєте, укриття. Коли там одночасно є і пункт незламності, це забезпечено, там є генератори, старлінки, і все необхідно. І одночасно там облаш... там щоб було укриття, щоб, ну, всі люди знають, де найближче, найближчий навчальний заклад до них, і до, до цієї школи там всі дорогу знають. І це так само може бути от, певним рішенням для того, щоб люди е, могли рятуватися. Але я хочу ще раз от підкреслити, на жаль, от час на реакцію е, от від тих загроз, які є зараз, це укриття проблему не вирішує. От станом на зараз, коли секунди з початку обстрілу і вже прильоти, ну, ніхто не зможе перейти в укриття. Тут тільки от е, миттєво повинна бути реакція у людини, е, щоб вона могла знайти якусь от, е, або, або, або от конструкцію, які зараз встановлюють, да, там бетонні, або в, як мінімум просто, знаєте, лічь на землю, да, щоб от уламки е, над людиною проходили. От тільки це зараз дійсно працює, і це може рятувати життя.
Дякую вам, пане Юрію, за цей ефір. Дякую, що знайшли час і приєдналися до нас. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій тридцять. У нас на включенні буде Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській ОДА. Будемо говорити про ситуацію з енергопостачанням в Одесі. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!